вісімнадцятого червня дільничні інспектора міліції відзначають своє професійне свято. Ще в далекому тисяча дев'ятсот двадцять третьому році було затверджено інструкцію для районних спостерігачів міських відділів. А вже через вісімдесят один рік День дільничного інспектора став офіційним святом. Наша знімальна група вирішила на собі відчути один день із життя дільничного інспектора. Дільничний інспектор – це боєць першого фронту. Поняття «ненормований робочий день» якраз про його роботу. Люди зі своїми проблемами йдуть до нього в будь-який час доби. Проте зазвичай його робочий день розпочинається о восьмій нуль нуль, де на території, яка ним обслуговується, він зустрічається з сільським головою, аби з'ясувати, що трапилося за ніч у населеному пункті. Молодий, енергійний, освічений, завжди готовий прийти на допомогу. Андрій Мартинов – один із тих дільничних інспекторів, який щодня розглядає заяви і повідомлення громадян, затримує зловмисників, виявляє наркоманів, розкриває злочини, складає адміністративні протоколи. Він змушений тримати на контролі кожну неблагополучну сім'ю, відповідати за всіх раніше судимих і психічно хворих, які проживають на ввіреній йому території.
По всей своим возможностям мы стараемся как, как можно больше уделить внимания и уделить э, проблеме каждого человека как можно больше внимания для того, чтобы он ушел как бы из нашего кабинета довольный тем, что э, милиция ему помогла и оказала содействие в его вопросе. Это либо это малозначительном каком-то вопросе, либо это, я же говорю, либо помощь по факту совершения в отношении человека правонарушения, либо какой-либо даже, ну, консультации, так как, допустим, ему обратиться, потому что люди обращаются по э, разным вопросам, потому что как бы э, людей, которые там проживают в, в селе и имеющих юридическое образование, которые могут дать, э, оказать какую-то юридическую консультацию людям, как бы, ну, не так уж много, а люди привыкли еще с незапамятных времен, что работник милиции — это как бы э, первоочередной э, человек, который относится к центральным органам исполнительной власти, к которым они могут обратиться по любым вопросам, которые у них накопились в ходе своей жизни.
Робота дільничного інспектора в сільській місцевості має свої особливості, бо частіше за все саме він є єдиним представником органів внутрішніх справ на селі, обслуговуючи при цьому у нашому випадку десять сільських рад, до складу яких входять дванадцять населених пунктів, протяжність між якими складає біля сімдесяти кілометрів. Не дивлячись на таку велику ділянку, дільничний інспектор разом зі своїм помічником Віталієм Махіненко добре знає територію обслуговування і завдяки цьому значну частину правопорушень вдається ліквідувати одразу по гарячим слідам.
Криминогенная обстановка в наших э, На территории нашего обслуживания она практически занимает э, третью часть от самого Белгород-Днестровского района. Э, как бы она не, ск- не, ну, не имеет как бы особых всплесков, э, как бы так сказать, стабильная, без какого-либо большого возрастания. Но я думаю, что это благодаря, ну, профилактике той, которую мы проводим, и нету таких всплесков и либо каких-то особо большого количества совершенных каких-либо резонансных преступлений э, на территории обслуживания.
На прийом до Андрія Мартинова приходять люди зі скаргами різного характеру. І тут важливо кожного вислухати, зрозуміти та допомогти. Щодня дільничний інспектор проводить прийом із громадянами у кожному населеному пункті території свого обслуговування. Для цього створено графік прийому. Аби робочий процес дільничного проходив ефективно та результативно, сільськими радами було надано омебльовані кабінети із оргтехнікою для роботи інспектора із людьми. А як результат – швидкість та оперативність під час виконання завдань.
Дільничий забезпечений своїм кабінетом, люди ознайомлені з графіком роботи, в дні прийому розглядаються всі звернення, всі звернення громадян. І е, він часто звітує на сесії сільської ради, е, координує роботу нашого громадського формування е, по охороні правопорядку, проводить профілактичну роботу в школі. Разом ми проводимо виконавчі засідання виконавчого комітету, де спільно проводимо рейди, цільові рейди з метою виявлення дітей, які ухиляються від навчання. Ну, сільська рада, Козацька сільська рада налічує півтори тисячі населення. Дільничий знає свою роботу, знає людей, люди знають його і добре виконує свою роботу, за що його неодноразово нагороджували почесною грамотою голови районної державної адміністрації.
Виконавши справи в одному населеному пункті, дільничний інспектор разом зі своїм помічником поїхали до іншого села, бо там вже на них очікують громадяни. Поки Андрій Мартинов разом зі своїми помічниками працюють, наша знімальна група вирішила проїхатися найближчими селами, аби дізнатися думку мешканців про роботу дільничних інспекторів. І ось про що ми дізналися.
восемнадцатого числа празднуется День участкового. Э, В нашем селе тоже участковый есть Андрей Филиппович. Вот, я его Знаю как положительного такого человека, который себя отдает своему служению. Э, Но с многими людьми общаюсь, э, всегда, почти всегда положительные отзывы о нем. Вот. И хочется пожелать ему, чтобы он э, вот этот крест, возложенный на него Господом, ответственное такое э, положение, которое он занимает, чтобы он ему соответствовал, и чтобы люди всегда были им довольны, и чтобы он себя действительно отдавал той работе, э, которой призвал его Господь. Нет больше той любви, кто душу свою положит за другие своя. Вот. А это такая работа, которая предусматривает жертвенность собой. Э, Часто бывают и опасные ситуации, когда действительно работники милиции жертвуют собой, своим здоровьем, своей жизнью, может быть, бывает, ставят ее под угрозу ради тех, э, кого призваны они защищать.
Это очень исполнительный человек. Э, В любое время, когда э, к нему э, обратишься, ночью, утром, э, вечером, ночью, э, всегда приедет, э, всегда э, э, разберется по каким-то м, недоразумениям, которые происходят.
Несколько лет тому назад была кража. Да. Кража со взломом, э, значит, было вынесен товар, очень много. Работники милиции быстро сработали по следам, пошли. Был пойман один преступник. Ну и там он уже рассказал, кто был, с кем, автомобиль был. Все было найдено, почти возвращено товар мне. А часть, которая была непригодна и отсутствовала товара, была возвращена им же, этими преступниками, возмещена в денежном понятии. С первого дня, когда участковый здесь стал работать, э, Андрей Филиппович, мне нравится его работа. Отзывчив, работает хорошо, м, никаких минусов от населения, от меня лично нет. Жалоб как таковых отсутствует. Работает отлично. Всегда отзывается в нужное время, в любое время дня и ночи.
Навідалися ми і у село Старокозаче до начальника Старокозацького відділу міліції Григорія Єфимова, який повідав нам, а ми вже вам, шановні глядачі, про роботу дільничних інспекторів у цьому окрузі.
Население большое, э, обслуживать тяжело, проблематично, но личный состав справляется со своими обязанностями и выполняет в полном объеме все свои функциональные обязанности. Много преступлений было на территории совершено, но также много было раскрыто. Нами было раскрыто Староказацким отделением разбойное нападение в селе Русская Ивановка, где люди были задержаны, изобличены своей преступной деятельности.
Получили свой приговор. Также было раскрыто нами убийство в селе Зеленовка. Ну и ряд других преступлений, которые были совершены на территории всего Староказацкого, обслуживания Староказацкого отделения. Много краж, хулиганские действия, э, грабеж в селе Русская Ивановка. В общем, все сотрудники справляются со своими э, функциональными обязанностями.
Основним показником хорошої роботи дільничних інспекторів Григорій Євстафійович називає перш за все своєчасний, об'єктивний і повний розгляд звернень громадян, а також якісне проведення профілактичної роботи з особами, які перебувають на обліках в органах внутрішніх справ. Але найголовніший показник – це авторитет дільничного в очах населення, яке проживає на території його обслуговування. Адже звичайний громадянин, як правило, якщо виникає проблема, відразу йде до дільничного в надії отримати допомогу. Тому такі звернення фактично є проявом довіри до дільничних інспекторів, які, у свою чергу, повинні цю довіру обов'язково виправдати.
Григорія Євстафійовича. Він, він коли в нас працює начальником міліції.
Жителі Старокозацького округу у зв'язку з професійним святом дільничних висловили свої побажання в їх нелегкій праці.
Я желаю, чтобы Архангел Михаил, как э, воевода небесный, вот, покровительствовал нашему земному воинству, вот, нашим э, правоохранительным органам, чтобы он был их покровителем и заступником, э, чтобы э, наши э, милиционеры, участковые э, могли действительно достойно нести этот крест, чтобы люди всегда их хвалили и чтобы знали, что это человек, к которому можно всегда подойти, получить от него помощь, защиту, вот, и э, понимание и поддержку.
Я хочу від жителів села Староказаче поблагодарити нашу міліцію, чи в дванадцять часов ночі, чи в яке время вони все время виїжджають. От я хочу підчеркнути Мартинова Андрія Філіповича, щоб, ну, от якось буде поощрення в День міліції, щоб вони їм винесли благодарність. Я лично до нього була обратилася, там були не- не- неурядиці такі з непо- несовершеннолітніми дітьми. Вони виходили, ви розумієте, сам один єдиний пішов туди на, на хату, там скуда він знає, чи вони з ножами, чи вони вооружені.
Люди, которые здесь э, работают, я так думаю, в знак благодарности начальство их должно выделить денежной премией. Потому что слова словами, а материальные действия, это, я считаю, это в первую очередь, чтобы не забыть. Ну, а все остальное я хочу сказать большое спасибо.